Христос Воскрес, дорогі брати і сестри! Швидко промайнула світла пасхальна седмиця, у храмах зачинили царські врата, які впродовж усього тижня були відкриті, символізуючи вхід до раю Господнього. Час минає блискавично, ось уже і Антипасха настала. Цю неділю ми також називаємо Фоміною на честь святого апостола Фоми. Цей учень Христовий власною невпевненістю запевнив в істинності Воскресіння весь світ. Його молитов просять місіонери, які й в наші дні несуть звістку про Христа. До нього моляться про рідних, які застигли в невірі або навіть агресивно ставляться до християнства. До нього звертаються християни, які й самі відчувають часом у собі проблиски маловір'я та сумнівів. Що ж нам відомо про апостола Фому? Євангеліє говорить про нього зовсім небагато. Передусім варто звернути увагу на мужність апостола, на його максималізм та внутрішню цілісність. Коли Христос попереджав учнів, яку гірку чашу страждань йому належить випити, Фома виказав беззаперечну готовність померти разом зі своїм вчителем, розділивши його долю. Але ще більш яскраво Фома розкривається у відомому епізоді, де він, почувши про Воскресіння Христове від інших учнів, відмовився вірити в це, доки на власні очі не побачить воскреслого Господа та власноруч не доторкнеться до його ран. Психологічно його поведінка цілком зрозуміла. Фома – учень, який був готовий померти за Христа, настільки палким було його серце. Так буває, коли людина покладає в основу свого життя якусь мету і готова йти до неї аж до самого кінця, навіть до смерті, робити все заради її досягнення. Але в той момент, коли він втрачає цю мету, для нього руйнується весь світ. І з огляду на це Фому цілком можна зрозуміти. Він був абсолютно розчавлений смертю свого божественного вчителя і втратив будь-яку надію на краще. Той, хто жив ідеєю служіння Христу і очікуванням Його царства, втратив все – і мету життя, і його сенс. Мабуть, тому його і не було серед учнів, коли їм уперше явився воскреслий Христос. У такому пригніченому стані Фома просто не міг перебувати серед людей. Коли ж йому сказали, що Христос воскрес, він збентежився і водночас засумнівався. Людина, яка щойно втратила останню надію, дуже боїться нового розчарування і вельми насторожено ставиться до будь-яких запевнень у тому, що його сподівання були немарними. Сумніви Фоми не були ознакою слабкої віри. Навпаки, вони свідчать про щиру любов до Спасителя.
Тому і явився Господь Фомі та дозволив апостолові доторкнутися до своїх ран. У відповідь Фома одразу ж залишив усі свої сумніви та сповідував Христа: «Господь мій і Бог мій». Увірення Фоми принесло великі плоди. Апостол безбоязно проповідував і робив це з вірою, що здатна зрушити гори. І так само без страху прийняв він вінець мучеництва за Христа. Фома, мабуть, найзрозуміліший сучасній людині апостол. Адже більшості з нас знайомий стан внутрішньої тривоги, коли несподівано руйнуються багатоповерхові будівлі наших надій, коли небо не відповідає на крики нашої душі, коли серед багатьох страждань, жорстокості і зла все складніше вірити, що Господь поруч. Але саме приклад Фоми показує, що Бог нас не тільки не залишає, а більше того, готовий прийти до кожного, хто цього щиро хоче, хто його щиро і всім серцем любить. Христос слідом за Фомою називає всіх своїх вірних блаженними. Блаженними тому, що хоча й не бачили своїми очами, не відчували своїми руками, але увірували. Цією непохитною вірою живе наша церква й донині. Яке масштабне служіння здійснює сьогодні наша Українська православна церква, як ревно молиться за свій народ, за владу, за захисників наших, за всіх, хто змушений нести тяжкий хрест війни, як годує, одягає, зігріває, дає притулок, збирає усіляку допомогу тим, кому зараз найважче. Достатньо відкрити стрічки новин наших церковних ЗМІ, достатньо прийти та побачити. Але, на жаль, знаходяться і ті, хто з якоюсь нелюдською завзятістю ганьбить церкву, хто обмовляє її, вигадуючи жахливі небилиці. Такі люди самі не йдуть у храми, не знають і не хочуть знати, як і про що ми удень і вночі молимося. Вони й інших намагаються відвернути від православної віри, від храму Божого, розпалюють вогонь ненависті, прагнуть зруйнувати те, що було збудовано працею мільйонів українців, що роками по цеглині збиралося на славу Божу. Прийди й побач, і вклади свої пальці у виразки від цвяхів, якими церкву розпинали в минулому і розпинають сьогодні. У той самий час, коли наші брати у вірі на передовій захищають батьківщину, у тихому тилу, на жаль, знаходяться ті, хто вирішив боротися з такими же українцями, патріотами своєї батьківщини, які підтверджують любов до України словами та ділами. Нас розділяють у той самий час, коли нам конче необхідно берегти свою єдність заради миру та перемоги.
Але ми, попри все, робитимемо свою справу, молитимемо Бога, щоб Він благословляв наш народ, щоб Він просвітив усіх заблуканих і розлютованих, щоб Він не позбавляв і нас своєї благодаті та цієї пасхальної радості у всі дні нашого християнського життя, щоби ми жили за Його волею святою у відданості Його божественній любові. І дай нам, Господи, молитвами святого апостола Фоми ніколи не сумніватися в істинності Воскресіння Христового, твердо вірувати і зі світлою вірою жити в лоні православної церкви, церкви канонічної. Христос Воскрес, дорогі брати і сестри, з Великоднем, зі світлою Фоміною неділею всіх вас!